Ой, боже мій, боже мій. Дай мені сил. З вами Олександра Миколюк на каналі Mykolive, шоу «Такі справи». Не просто інформувати, а знаєте що, формувати ваш світогляд, та це в наші часи дуже непросто, тому ставимо лайк, а я погнала. Ви знаєте цей вайб, ти знайомишся з кимось на заході, кажеш, що ти з Харкова чи з Донецька. І перше, що ти чуєш: о, так ви ж там раніше всі були взагалі ватники, да? Або навпаки, ти з Івано-Франківська, а в тебе питають: ну ви ж там всі такі радикали, вишиванку навіть на котів надягають. Ці діалоги – це не просто побутовий крінж, це мікроформат великої національної проблеми. І звати її регіональні стереотипи. Вони ніби жарти, але насправді це тормоза, які заважають нам усім їхати в майбутнє.
Не топи ты!
Гальма, які заважають нам бути нацією не лише за паспортом, але й за змістом. А ще це ідеальне поле для політологічного, історичного і культурного аналізу. Щоб зрозуміти, чому мешканець Ужгорода і мешканець Краматорська можуть мати радикально різні уявлення про нормальну Україну, треба вирушити в минуле. Тож наш потяг вже їде, відправляємось, друзі, у 91-й рік. Взагалі люди пам'ятають значно менші пласти часу, ніж реально глибокі пласти часу на них впливають.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Культура, закладена століття тому, впливає на нас сьогодні. І навіть якщо ми нічого не читали і не вивчали, вона транслюється нам з оточення, з нібито звичайних розмов про війну, Україну, події і наше місце у світі. Стрибнемо глибоко назад, у 18 століття. Там і буде наша перша з вами зупиночка. До моменту, коли територія сучасної України була розірвана між кількома політичними тілами. Це був не просто геополітичний поділ, а поділ історичних досвідів, інституційної пам'яті та культурного обрамлення. Австро-Угорщина, наприклад, залишила після себе не лише чарівну архітектуру Львова, а й громадське життя, зорієнтоване на автономію співіснування різних ідентичностей. Ідеї політичного представництва та громадського активізму були вбудовані в цю систему. Тут і селян звільнили від кріпацтва значно раніше, і більш доступною була освіта. Та й залізниця тут значно раніше прокладена. В Австро-Угорщині політична і економічна системи були значно більш розвинутіші, тому і капіталізм загалом прижився на заході України краще. І церква змогла зберегти значно краще становище. Вона і досі впливає як важливий фактор життя для багатьох українців, але передусім з заходу, бо там церква виявилась так само ближчою до нових реалій. Російська імперія натомість бачила підданого як об'єкт, не як учасника, а як статиста. Вона вела політику централізації, уніфікації, витиснення місцевих еліт. Власне, в цьому Витоки тієї асиметрії громадянської культури, про яку говорять українські соціологи, зокрема Наталія Чмир та Євген Головаха. Це те, що у соціальних науках називається path dependency. Це історична інерція, яка тягнеться як тісто через покоління. Суть проста. Ми мислимо групами, бо так простіше. Але як тільки з'являється ми, автоматично народжуються вони. І от ми свідомі патріоти, бо зі Львова, а вони заплутані, бо з Харкова. Ми прості трудяги з Донбасу, а вони сноби з Києва. Ці, знаєте, бінарні опозиції страшенно зручні. Вони економлять зусилля мислення, але блокують реальний діалог. Здається, що проблема в тому, що хтось не такий, як нам треба. Але насправді в тому, що ми досі не домовились, що таке українськість. Хто її носій взагалі? Бенедикт Андерсон у своїй легендарній праці Imagined Communities довів: нація – це не природна спільнота, а конструкція, яку люди уявляють. Ось і живіть ось так з цим. Вони ніколи не зустрінуться всі разом, ці люди. Але вони свято вірять, що належать до одного цілого. І ось тут у нас проблема. В Україні цих уявлень кілька. І часто вони не перетинаються. Хтось вважає себе українцем, бо виріс на вулиці Лесі Українки, а хтось, бо живе на цій землі і воює за неї. І ці версії, вони не мають бути антагоністами. Але ми чомусь вдаємо, що одна правильніша. Для когось національний герой Степан Бандера, а хтось напросто не може його терпіти, бо він, приміром, прихильник його опонента Андрія Мельника, або ж взагалі гетьмана Скоропадського. Про Бандеру і строкатість українського національного руху, до речі, вийшло моє нове відео. Залишаю для вас посиланнячко ось тут. Взагалі, знаєте, ця наша мозаїчність – це симптом постколоніального синдрому, описаного у працях Едварда Саїда та Гаятрі Співак. Ми досі не відбудували власну символічну мапу. Наша держава існує, а от глобальна культура та глобальна уява про неї – ні. Вона ніби якась з тріщинами. І ці тріщини ми часто латаємо за допомогою стереотипів. Якщо щось не в'яжеться з образом справжнього такого бравого українця, то це провокація або ментальна окупація. Звідси абсолютно ідіотські питання про те, на чиєму боці воював чий дід в Червоній армії, в УПА, у румунській армії, дивізії Галичина, чи взагалі жив у Канаді, чи, я не знаю, генерал пельменних військ. Взагалі це нікого, нікого не повинно цікавити.
Кто ты такой?
А тебя это ебать не должно.
Це питання часто задавали одне одному українці в інтернеті 2010-х, я пам'ятаю, чи 12-х років. Але яка же в біса різниця? Важливо не те, за кого воював твій дід. Важливо те, за що ми разом, як нація, воюємо зараз. Особливо небезпечним регіональний поділ став тоді, коли його відкрито перетворили на політичну зброю. Політологічна теорія Ліпсета і Рокана про кліважі – це конфлікти, які визначають політичну поведінку суспільства. Вона ідеально пояснює, чому в Україні так довго обирали не програми, а лінії фронту. Чому просте питання поставити галочку в бюлетені перетворювалось на драматургію із напругою і скандалами.
Я тільки Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
За Януковича.
Вибори 2004 року були буквальною драматургією з подвійною географією. Якщо ви пам'ятаєте, це був не просто Ющенко та Янукович, а це був Захід проти Сходу, мова проти мови, ідея проти ідеї. Політичні штаби тоді грали на регіональних відчуттях образи, формували спрощені уявлення одне про одного. Донбасу розповідали, що в Києві їх хочуть обманути і принизити, а Львову, що в Донецьку прокинулися демони совка чи бандюки. І ця логіка працювала, бо стереотип доволі зручний. Він економить нам час, тому що той час, коли ми не думаємо, за нас думають інші, формують стереотипи, та потім нам залишається лише одне – бути емоційними. На жаль, найпростіші відповіді дійсно найшвидші, однак часто вони і руйнують спільне майбутнє. Аналогічно, у 2014 році кримська тема стала сліпою плямою для частини політиків, бо там, знаєте, не зовсім наша ментальність. Не сказано вголос, але відчутне в інерції дій або в абсолютній бездіяльності. Навіть і зараз можна почути такі дурнуваті розмови про те, що в Криму живуть якісь москалі, якісь не такі люди. Ці розмови небезпечні, поперш за все, для нашого майбутнього. Особливо, якщо ми хочемо повернути собі наш Крим. Якщо вдивитися в глибину, ми бачимо в Україні одночасно існують декілька наративів минулого. І проблема не в тому, що їх багато, а в тому, що вони не комунікують ніяк між собою. У Львові міф про боротьбу нації у підпіллі, у Дніпрі індустріальний епос, у Чернівцях відлуння мультикультурного імперського затишку, у Харкові синтез авангардного космополітизму і заводу імені кого-небудь. У Херсоні це море, базар, фронтир, у Луцьку модерна і впорядкована та культурна локальна ідея про пам'ять та величезне, величне таке князівство. В Чернігові така ж гармонійність, але князівство вже інше. Це все Фрагменти національної міфології. Але ніхто їх досить не зібрав у одну цілесеньку таку оповідь. У цьому сенсі Україна нагадує колаж, у якому різні шари історії не стикуються зовсім за тоном чи контекстом. Чому ми взагалі в це граємо? Відповідь у психології. Генрі Ташфел сформував ідею соціальної ідентичності, яка може пояснити нам, як і чому ми розбиваємо світ на своїх та не чужих. Навіть при випадковому поділі на групи люди починають фаворизувати своїх і знецінювати інших. Бо так працює наш мозок. У хаотичному світі він просто шукає якісь схеми, за щось зачепитись. Я попрошу, щоб тут прописали. Стереотип – це невротичне спрощення складного. Це, інакше говорячи, спосіб знизити когнітивне навантаження. Але коли ці спрощення починають визначати політику, культуру та війну, вони перетворюються на інструменти відчуження. У цій невротичній логіці зброєю стає абсолютно усе. Навіть мова. Я, як українка до війни повномасштабної, повністю російськомовна, наразі цей відсоток збільшується моєї україномовності з кожним днем. Я вам хочу сказати, що мова – це абсолютно не зброя. Це, блядь, не банка огірків, якою ви збили якусь дроняку. Розумієте? Це контекст, це те, на чому ми зростали та як ми сприймаємо світ. Це спосіб комунікації, не більше та не менше. Також хочу сказати вам наступну річ. Зброєю може бути культура, хоча наша культура, вона значно ширша, ніж оце все, в що деякі, безумовно, талановиті гадюки намагаються впіхнути нашу культуру. Це просто це ширше, це глибше, це більше, це те, чим ми можемо вражати, надихати, жити, а не користуватись у своїх цілях. Зрозуміли? Запишіть. Бісите, блядь. Зброєю стає кожен безглуздий пост у Фейсбуці. Зброєю, яку ми направляємо, але ми направляємо її всередині своєї країни. Не таких же направляємо, як ми. Ну що, живіть з цим, живіть. Я не знаю, як з цим жити, тому я намагаюся виправити. А ви можете поставити лайк чи дизлайк. <laughs> Дизлайк, можливо, буде кращий для цього відео. Але ви можете підтримати мій канал в тому, що ми разом будемо намагатись робити нашу країну набагато безпечнішим та зручним для існування містом. Місцем, в яке ніколи більш не прийде руснява блядота та не буде казати про якісь кліважі, тому що ми будемо єдині. У 22-му році війна зруйнувала багато ілюзій та багато людських життів, що є важливішим. Але вона ж дала шанс нам переосмислити самих себе. Харків, наприклад, перестав бути містом проросійського електорату, а став еталоном міської витримки. Mykolive вийшов із тіні і перетворився на метафору спільного спротиву. Південь, Донеччина, Запоріжжя – вони дали тисячі прикладів того, як люди воюють не за уявлену Україну з підручника, а за реальну спільноту, що зрослася в бою. Це те, що культуролог П'єр Нора назвав би місцями пам'яті в реальному часі, коли ваша ідентичність не нав'язується згори, та ви зовсім нічого не розумієте, а вона сама з вас народжується через досвід. І тут війна, буремні та шокові для нас 22-й та 2014 роки, вони не є просто трагедією, вони водночас є і можливістю. Можливістю повністю закласти інші практичні критерії, спільні для усіх регіонів. Оцінювати патріотизм не за улюбленим письменником чи кольором вашої вишиванки, а за тим, чи допомагають дії людини нам перемагати у цій війні, чи є її внесок максимально можливим для людини, чи готова вона лише віртуально боротися за символічне, чи реально боротися за те, що нам усім дорого. Проблема не в тому, що ми різні. Проблема, що ми досі не вміємо слухати цих різних. Ми чуємо не голоси, ми чуємо акценти. Ми бачимо не обличчя, ми бачимо типажі. Але країна – це не набір типажів, це простір, де різне має право бути своїм. Нація – це не даність. Нація – це проект. І як казав Ернест Ренан, нація – це щоденний плебісцит. Щодня ми вирішуємо, що ми разом, чи кожен у своїй кімнаті. Якщо не хочемо бути колоніальним атласом регіональних приколів, треба якось нам міняти оптику, не заперечувати регіональні відмінності, а перестати їх фетишизувати. Бо поки ми вважаємо, що справжній українець – це обов'язково караокий, чорнобровий, або обов'язково з Полтавщини, знаєте, наприклад, або обов'язково з книжкою Франка, ми будуємо не Україну, а знаєте що? Вітрину для сувенірів. Тож будуємо наш український світ, в якому можна бути з Чернівців, але любити індустріальну архітектуру Харкова. Або ж в Ужгороді постійно шукати, де спробувати ті легендарні кримські чебуреки. Або, як я, жити в Києві та чекати повернення в мій рідний український Донецьк, слухати музику англійською, писати відео українською, надихатись французькою культурою, при цьому не втрачаючи нічого з того, що дійсно вартісне. З вами була я, Олександра Миколюк. Любіть Україну, як сонце любіть. Також ставте лайк під цим відео та розповідайте друзям.